Всім привіт! Я собі встала і включила ще ялиночку. Останній день вона, будемо її розбирати сьогодні. Вчора нічого не вдалося нам зробити, відложили ми все на останній день. Так що сьогодні маємо дуже багато роботи. <laughs> Як завжди. Багато роботи, багато роботи і нічого не робиться. Але буду вже вам сьогодні показувати, бо вчора казала, буду показувати і нічого не показувала, бо нічого не робила. А сьогодні вже буду покроково показувати вам, як буду ялинку розбирати. Іду краситись зараз, буду показувати, як крашуся. Так, коротше, проведете сьогодні день зі мною. Все, я вже розбавляю краску, буду краситися. І так собі думаю, купила Каміла якісь дві краски майже однакового кольору. І собі, і мені. Якийсь такий шоколадний колір чи який. Ну, то, в принципі, там так і пише, якийсь шоколадний бронз чи що. Шоколадовий. <laughs> І я завжди думаю, що я маю зробити з тим волоссям. Бачите, тут висвітляла тоді ще, як то перед тим, як стриглась. Бо завжди хочу, мені в світлому кольорі набагато більше подобається. Але світлий колір, то воно дуже швидко відростає корні. У мене навіть темний. Я покрашуся і якихось 3-4 дня і вже так сивину трохи видно. Але я хотіла би більше, не знаю, міліровку може якусь, бо тому що з міліровкою не так видно сиве. Але щоб зробити міліровку, то треба дуже довго сидіти. <laughs> І в мене все мені щось не так. Або часу нема, або потім я тільки зроблю міліровку, я пару разів була з міліровкою. І тільки зроблю міліровку, походжу трохи з нею, якийсь там час воно починає мені відростати, я беру і перекрашуюсь. Скільки я вже з тим волоссям не наекспериментувала, яких кольорів я тільки не була. Певно, ще зелена тільки не була. А всі решта кольора вже мала. І розові, і сині, і червоні, і жовті. Ну, жовтий — це коли висвітлювалася, а воно ж мені не висвітлює так, як має бути. А бачите, яка дурна, не розбавила краску, відламала вже цей. Тепер мушу пальцем закрити.
Коротше, так що я не знаю. Я завжди маю якийсь, в мене так, щось зроблю, о, класно, подобається мені. Потім вже за якийсь час перестає подобатися. В когось так ще теж є, бо в мене завжди так. За пару, там, за якийсь час знов перекрашусь. Знов, о, так, супер, все, буду краситися тільки в такий колір. Проходить якийсь час, надоїдає. І так завжди в мене. Мені головне отут добре прокрасити, де корні, бо сивина. А так решта то вже як буде. Якщо хватить краски, бо мені, я завжди беру, якщо крашуся сама вдома, то я завжди беру по дві упаковки краски, бо тому що... Але зараз, правда, в мене коротке волосся, то може хватить і одної, ну, мається на увазі на цілу довжину. Бо як було трошечки отак вже за плече, трохи довше волосся, то мені ніколи одної не хватає. Колись ще в Україні подружка, як мене красила, вона казала, що в мене волосся таке, що воно дуже впитує краску. Тільки нанесеш і зразу так ніби її нема на волоссі. То не знаю, наскільки то правда. Ну, не то, що наскільки правда, я ж сама знаю, що воно таке дуже грубе в мене. У мене волосся взагалі як щетина якась. Таке тверде-тверде. Але коли коротке, то я думаю, що мало би хватити навіть на цілу довжину. Все, готово. Мусила перевдітися, бо так мені хляпнула краска, аж потекла на футболку. Ззаді так тяжко самій. Там не розумієш, що маєш робити. Якби було ще одне зеркало, так ставиш і тоді трошки щось там орієнтуєшся. А так то дуже тяжко ззаді. І капнуло мені. Але нічого, футболка і так була стара. Добре, викину її. <laughs> Все, година пройшла, навіть більше трохи я, ніж годину тримала. Іду змивати і зараз подивлюся, чи воно щось взяло, чи не взяло мене. Але бачу, що тут на шкірі взяло, ну то може закрасило. Зараз змию голову, тоді покажу. Ну все, я вже змила, посушила голову. Ніби так дивлюся, закрасило нормально. Тут, звісно, так вже не дуже, бо тут зовсім інший колір був. Коротше, головне, нема сивини. Слава Богу, я обдивилася, вроді би нема сивини. Ну, то пойдёт. Ну, кажу, все на останній день. Їдемо ще капці Вові купляти. Капці. Взутись.
Накінець-то ми знайшли той магазин, що так довго шукали. Вже його шукаємо, напевно, з 1,5 години. Накінець-то знайшли. Ну, зараз подивимось, може, щось тут знайдемо. Бо з Вовою так тяжко, чесне слово. Як дитина маленька. То ні, а то ні, то колір не такий, а то ціна не така, а то під костюм не пасує, а то під колір. Коротше, я тепер вже маю. Тепер я вже знаю, в кого вдались мої діти. В мене точно ні. Мені то, що треба, я пішла, купила. Я не ходжу і не шукаю так. Мені то, що сподобалось, я взяла і все. Він катастрофа якась. Не хочу, щоб чув, щоб не обідався. Не оцінив Вова той магазин. Йдемо в інший. Зайшла в аптеку ще купити каплі. Ой. Каплі від носа. Бо так як Вови і Каміли завжди хронічний насморк. Накінець-то знайшов щось, але зараз бо розмір не підходить. Ще невідомо. А що, великі, малі?
Великі, малі. 42-й.
42-й, я завжди кажу, що в тебе 43-й.
Блядь, він...
А Сергій каже...
44-й малий, блядь.
Ну та, а вони якісь запліснявілі, дивись. Поверни їх другим боком. Запліснявілі. Дуже довго лежать.
Може, сітку робити.
І що?
Добре, тут, блядь.
Тисне? А може, воно розійдеться? Але розійдеться на один раз, то. Ще ні.
Ні, блядь.
Тисне?
Козацьке.
Ті добрі?
Беру.
Так?
Так.
О, слава Богу. Справді? Точно вже?
Зараз які поміряємо.
Ану, поверни їх. З другої сторони. Так, другим боком стань. Ну, може бути.
Aż minus 40% na całą kolekcję zimową. Botki, kozaki, trzewiki.
Козаки. Бач, теж кажуть про козаки.
40% przy zakupach za minimum 100 zł.
Ті ще які, але це такі, так, як кір.
Ну, то такі якісь, як шкіра свині.
А де вони стояли?
Ну, 42-й, і 44-й, 43-й ще є.
Але це другий, напевно, вже.
Чорний.
То так... Але то така модель ота.
43-й, кажу, є ще. А де?
Ну, другий той в тебе.
Ні, це 42-й.
А, то 42.
Якась бурулька.
Заставила поміряти ще другий. Ну що за така зараза? Не хоче поміряти другий капець. Ну а вдруг він якийсь викривлений або що? Яка бурулька? А тепер сміється, з мене бурулька якась є. Ну, та, ну добре, що нема, слава Богу, що нема. Але завжди капці, як вибираються, міряється два капця. Все? Ті?
Так.
Оті?
Так.
Ще й попали на акцію.
167.
Вони коштують майже 400, 380. А скільки вийшло? А вона на касі віддає здачу, Вова їй каже, що ну, ні, ну, що вони не стільки коштують, а вона каже, що це акція, що знижка. І що сьогодні на все взуття так. То вийшло скільки? 100?
179.
179 від 380. Класно. Зайшла ще в улюблений магазин дівчат моїх. Подивлюсь, що тут колготи є, бо їм ще треба під плаття колготи. І теж хочу собі плаття так подивитися. Хочу дуже таке плаття собі купити і не знаю, чи купляти, чи ні. Ходила, ходила, не могла знайти колготи, але спиталась, є.
Що є?
Спиталася на касі і показали мені, де в якому місці. Я обійшла два рази кругом магазин і не бачила, а показали мені, і я купила. Все, всі закупи зроблені, їдемо додому. Слава Богу. Ми зайшли собі в дорогу купити ще щось на канапки, якийсь сир, ковбасу, намазку якусь. Ну так, щоб щось зробити таке перекусити, бо всім їсти на заправці трохи дороговато. Ми прийшли з Вовою, вже приїхали. Ми прийшли, вже приїхали.
Ліза, що за сміх?
Ми вже з Вовою приїхали, такі голодні, як пси. Добре, що діти зробили салат. Покажіть салат. Мівінний салат. Дуже смачний, наш любимий. Там нічого нема, крім сиру, кукурузи і мівіни.
Але він дуже смачний. А коли голодний, то взагалі самий найкращий салат, який може бути в світі.
Ні, мені дуже не дуже.
Але я зараз голодна, то мені дуже смачний.
Бо він не солений.
Ні, мій самий любимий той, що ми робимо.
І ми зараз будемо.
Чері.
Бо дівчата, виявляється, нічого, вони тільки складали собі свої речі, свою валізу склали, поки нас не було.
М'ясо. Ну так.
А мені зараз треба ще скласти Ілону.
Я сама себе складу.
І мене з Вовою треба скласти. І що ще треба зробити? Ялинку розібрати. Та ялинка мені вже хроном стоїть в носі. Все, я за неї вже щось третій день говорю в кожному відео. Ні, ну сьогодні ми її вже розберемо, обов'язково ми її не будемо лишати по-любому, бо Сімба її тут розбере сам.
Або зефіра.
<laughs> Або Зефірка, або Сімба її розберуть.
Двоє.
Так, Сімба. Так що зараз ми як будемо коротше, буду ще щось там показувати вам. Ми будемо зараз розбирати вже ялинку. І будемо. Нам треба якийсь. Зараз я знайду якусь коробку, щоб ми туди поскидали всі іграшки, гірлянди. Ми ще маємо такі, які в нас лежать, просто ми їх нікуди не зачіпляли, гірлянди і іграшки. І я, напевно, зараз візьму коробку від пилососу. Бо пилосос у нас і так просто стоїть, без коробки. Коробка лежить пуста. А нам треба кудись то поскидати все. Так що ми, напевно, зараз так і зробимо. Колись в Україні, як ми ялинку, як то наряжали, а як тато каже казати?
Раз.
Прикрашали, <laughs> вбирали.
Вбирали.
Мені зручно казати, наряжали ялинку. То перед Новим роком і стояла аж до Водохреща, колись як було 19 січня. А тепер, коли попереносили, то все посувалося. Ну і колись, виходить, стояла майже цілий місяць. Цілий січень, майже, там пару днів до кінця січня. Деколи то бувало таке, що й навіть довше стояла, ніж до того 20 січня, то довше стояла. А тепер, виходить, початок січня, вже всі свята пройшли, і треба розбирати ялинку. І так, що дуже мало часу була та ялинка. На, Каміл, я буду знімати, буду тобі подавати, ти будеш складати їх в коробку. Що виключити?
Все, розібрали ми ялинку, лишилося ще зняти тільки гірлянди. Але знаєте, що ми так дивимося з Камілою, розбираємо, дивимося, наша ялинка майже взагалі не сипалася. І вона така, знаєте, як цей, бо я її тру і не можу, ну що, чотири тих, чотири голочки <laughs> злетіло. Нашу ялинку, може, можна лишити і <laughs> на другий рік. Я не знаю, якісь зараз такі ялинки, чи вони на хімії вирощені, чи що. Вони не сипляться, але і не пахнуть. Взагалі запаху ялинки в нас вдома не було. Абсолютно. Хоч навіть би такий чуть-чуть, перший день, як там Вова приніс її, то щось таке, якщо вже близько було підійти і так внюхатись, ну то ще біля неї трошки було чути, але то тільки перший день. І все. І шкода мені, і не знаю, чого я так тішуся. Тішилась, як ми її вдівали, і тішусь тепер, як ми її розбираємо. Напевно, більше, ніж мої діти. Не знаю, може, то через те, що я колись в дитинстві не мала таких свят, бо виховувалась в такій родині, в якій не справляли свята, не справляли Новий рік, ні дні народження, нічого. Може, колись в окремому відео розкажу, чого і як. І може через то мені так цікаво то. А моїм дітям вони від дитинства то все мають кожного року, і може їм через то так не цікаво. Бо ніхто не хотів мені йти допомагати, ну ледве просила Камілу. Покликала, то Каміла согласилась, прийшла просто допомагати. А так, щоб було якесь бажання йти, розібрати ялинку, що цікаво, всім разом, то ні, такого нема. Їдемо на тиждень, може менше, а пакунків набрали, так ніби перебираємося. <laughs> Взагалі переїжджаємо кудись. Не знаю, на що того так багато всього. Але все, все готово вже. Все зібрано. Все, мені ще лишилося тільки Ілоні попрасувати костюм і собі. І костюм буде просто на вішалці висіти в машині. Якось там ми його десь зачепимо, <laughs> щоб воно висіло. І все. На сьогодні вже все. Чекайте завтрашнього відео, як ми їдемо, як ми в дорозі будемо. І побажайте нам щасливої дороги. Все, всім па-па, до завтра.